Так, поки така нагода біля старого млина, він трошки в аварійному, звичайно, стані вже, бачите, нахилений. Все, що від нього залишилося. Тут хтось вже його, бачу, і палив. Знаходиться він біля школи. Колись раніше частенько тут ми на ньому лазили, гралися. Тут він має пару поверхів таких. Механізми всі вже зняті. Бачимо таке, як зверху, як щось, якась частинка висить механізмів. Отакий, на такій хрестовині. О, хрестовина ця завжди стояла. А отут поворотна, виходить, вісь, і сам млин крутився так, як потрібно було для вітру. В яку сторону вітер повертали, щоб міг сам млин отак, без електрики, способом механічним приведенням в рух вітру, о, і робити свою роботу.